Це спорткомплекс «Юність» в Ужгороді. Тут проводять змагання за Кубок України з важкої атлетики. Вадим Потиліцин приїхав на змагання з Миколаєва. Розповів, важкою атлетикою займається шість років.
Зробив п'ять підходів, один не, не зміг, тому що був дожим. Руки повинні бути прямими. Колись на Кубок України їздив у дві тисячі вісімнадцятому році. На чемпіонатах України дуже активно участвую, дуже часто.
Сім років займається важкою атлетикою закарпатець Іван Калин. На змагання до Ужгорода приїхав з Хуста.
Ривку я підняв сто одинадцять, в поштовху я зробив сто тридцять п'ять. І це на зм-, на змаганнях найкращий мій результат. Все почалося з того, що мій батько познайомився з Михайлом Андрійовичем, тренером, то якось так склалося, що в дев'ять років він мене привів. Взагалі з, з того часу почав тренуватися, по-, по-, сподобалось.
Змагання за Кубок України з важкої атлетики в Ужгороді розпочалися першого березня. За цей час уже виступили жінки. Наразі черга чоловіків. Загалом у змаганнях візьмуть участь близько двохсот спортсменів із двадцяти двох областей України, розповів тренер з важкої атлетики Міністерства молоді і спорту України Віктор Слободянюк.
У нас виступають наші найсильніші чоловіки. Змагання серед чоловіків у різних вагових категоріях. І так само відбувається відбір на чемпіонат Європи і визначення найсильніших спортсменів нашої України. Відзмагалися у нас вчора жінки, закінчили всі змагання. І у нас є дуже непогані результати.
Змагання за Кубок України з важкої атлетики у спорткомплексі «Юність» триватиме до п'ятого березня. Олександр Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.